Завтра закохані відзначатимуть День Святого Валентина, проте в це свято сонце не тішитиме нас. Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА, і я розповім, що очікувати нам чотирнадцятого лютого. У Черкасах синоптики прогнозують плюс один-два градуси вдень та нуль градусів вночі. В Умані та Звенигородці завтра також хмарно, можливі опади. Тут буде нуль плюс один вдень та мінус один вночі. У Каневі та Золотоноші буде похмура погода. Синоптики прогнозують дощ. Температура вдень нуль плюс один градус, вночі один нижче нуля. У Смілі та Чигирині небо буде затягнуте хмарами. Вдень один-два вище нуля, а вночі нуль градусів. А Центр допомоги армії допомагає маскуватися нашим військовим. Волонтери запрошують всіх охочих до плетіння сіток та кікімор. Просять приносити нитки та тканину за адресою Благовісна сто сімдесят. Для додаткової інформації звертайтеся за номером нуль дев'яносто сім дев'ятсот сорок шість вісімдесят один сорок. Долучайтеся і підтримайте наших захисників. Я ж бажаю вам гарного настрою і теплих обіймів від коханих та рідних. З вами була Аліна Бережна. Побачимось на телеканалі ВІККА.